Військовий плати по повній. Інваліду війни відмовили у пільговому проїзді. Обікрав чоловіка на інвалідному візку. Судили грабіжника з Ковеля. Піймали машиніста поїзда із помічником, які позливали пальне. Свідоцтво у пластику. В Луцькому ЦНАПі пояснили, чи варто розламіновувати документи.
До Рожищенської громади надійшла трагічна звістка. Офіційно підтверджена загибель водія десантно-штурмового відділення батальйону морської піхоти Романа Карпюка, 2002 року народження, котрий понад 7 місяців вважався безвісти зниклим. Серце 22-річного матроса назавжди перестало битися 15 жовтня 2024 року після ворожого обстрілу в районі населеного пункту Богоявленка Донецької області. Траур за загиблим захисником у громаді триватиме з 13 до 15 червня включно. Про дату і час поховання героя повідомлять пізніше.
Луцька громада знову переживає тяжку і болючу втрату. Загинув наш герой Іван Литвін, який поклав своє життя за свободу та незалежність України. Його подвиг – це черговий біль для кожного з нас, це рана, яка не загоїться. Місто знову схилило голови в скорботі, віддаючи останню шану нашому захиснику.
Такі люди завжди ніколи не виходять з пам'яті, з життя. І сьогодні наш садочок весь скорбить.
Після призову на службу він вступив до складу військової частини на посаду водія 2-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти. У районі населеного пункту Малинівка Донецької області під час виконання бойового завдання 8 червня солдат Іван Литвін поклав своє життя. Односельчани згадують Івана як щирого та безвідмовного чоловіка, який завжди був радий допомогти.
Так склалося, що він без сім'ї, дві сестри має, безвідказний. Ну, характер дуже добрий і дуже шкода. Вічна пам'ять і слава герою.
Дуже хороший, дуже добрий і, знаєте, людина, яка ніколи не могла відказати, якщо зверталися, завжди безвідмовний.
Односельчанка каже, Іван з дитинства був добрим та відданим, постійно турбувався про своїх сестричок, яких він називав Наталочка і Світланочка.
Все безвідказно людина. Треба допомагати. Помагав. От. Нікому не відказував.
Вже немає Івана, вже немає тих хлопців, які хотіли далі боронити свою землю, свою Україну. Але є інші послідовники, є інші воїни, які відомстять, які зроблять все для того, щоб це зло було знищене.
Знову на рідній волинській землі, на кладовищі Гаразджі, спочине ще один герой, там, де пам'ять стає безсмертною. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Вкотре собор Святої Трійці чує біль та бачить гіркі сльози за ще однією тяжкою втратою – Олександром Чируком. Знову чергове життя нашого захисника забрала війна. Життя 44-річного чоловіка, батька, сина і навіть друга. Люди з квітами, скорботою в серці та глибоким мовчанням прийшли востаннє схилити голови перед загиблим героєм. Прийшли не просто віддати пошану, прийшли не забути.
Ми з самих початків з ним були разом, з перших днів війни. Це доброволець. Ми з 24 лютого, 25-го ми вже були в частині, вже отримали зброю.
Після призову на військову службу був призначений командиром 2-го інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу мотопіхотного батальйону. 6 червня цього року молодший сержант загинув у районі населеного пункту Костянтинівка Донецької області, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини. Побратими згадують Олександра як найдобрішу людину. Він був дуже товариським, завжди готовий був допомогти, був впевненим та спокійним. Односельчани зі сльозами на очах згадують світлим словом. Біля труни не лише рідні, а й зовсім незнайомі люди. Їх об'єднала вдячність героєві і в той же час біль.
Завжди підтримає, допоможе. Дуже хороший чоловік, дуже хороший. І як батько, і як чоловік для дружини. В ньому були впевнені всі, хто з ним разом був в одному підрозділі, всі, хто служив, всі в ньому були впевнені, що він не підведе.
Дуже добрий, хороший був, ну, відданий своїй справі. Таких людей, бачите, забирають, як кажуть, найкращих.
Ще за життя Олександр полюбляв займатися спортом.
Любив спорт, займався спортом. Він вчився в Луцьку на фізкультурному, а яким видом я точно не знаю, але мені здається, що якась боротьба.
Кожен воїн, кожен солдат, свідомий, який бере в руки зброю, він розуміє те, що він любить Україну. Він любить Бога. А раз любить Україну і Бога, значить, він любить і свою родину, яку йде захищати. Родину понад усе.
Останній шлях молодого сержанта завершився на кладовищі в Гаразджі. Там, серед побратимів, які вже ніколи не повернуться з війни. Тиша цього місця говорить більше, ніж слова. Світла пам'ять герою, вічна шана і подяка за його мужність. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
В Україну повернули тіла ще 1200 загиблих. Як повідомили у координаційному штабі, репатріація відбулася згідно домовленостей у Стамбулі. За твердженнями російської сторони, тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. Вже найближчим часом слідчими правоохоронних органів разом з експертними установами МВС будуть проведені всі необхідні експертизи та проведена ідентифікація тіл.
Вкоротила віку чоловікові мешканка Смідинської громади. Відомо, що в ході конфлікту 44-річна жінка вдарила свого 46-річного чоловіка ножем. Потерпілого з травмами госпіталізували, а жінці повідомили про підозру.
Учора постраждалий у лікарні помер. Відповідно, правоохоронці перекваліфікували кримінальне провадження із частини першої на частину другу статті 121 Кримінального кодексу України. Мова йде про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть постраждалого. Жінці загрожує, зокрема, до 10 років позбавлення волі. Наразі досудове розслідування триває.
Діючому військовослужбовцю та інваліду війни перевізник відмовив у пільговому проїзді. З такою інформацією до нас звернувся сам військовий. Каже, шукав чим доїхати з Києва до Луцька і побачив на Блаблакар оголошення зі значно нижчою ціною. Мовляв, мав бути легковий автомобіль, а насправді виявилось, що то бус рівненського перевізника з ліцензією і відправка з автостанції, каже військовий. Зауважує, що з нього зажадали повну вартість квитка і буцімто значно вищу, ніж йшлося спочатку. А на те, що учасник бойових дій, мовляв, ніхто навіть не зважив.
Не подобається, їдьте потягом. Кажу, питаю, говорю, почекайте, ви ж офіційно через касу працюєте, ви ж перевізник зі ліцензії Міністерства транспорту та зв'язку. Вони кажуть, да. Кажу, то, будь ласка, мені квиточок, говорю, і зі мною пацан стояв, який їхав з Курської сторони. Кажу, ми як військові маємо право скористатися послугами 50%, тим більше я говорю, інвалід війни, то давайте якось ми домовимося, якщо ви починаєте міняти ціну, ну, на колінку зразу. Ви розумієте, і мені перевізник каже, ви розумієте, я вклав в буса 800 тисяч, що я зараз буду перевозити безкоштовно, там п'яте-десяте, ми частні перевізники, кажу, ви працюєте згідно ліцензії.
Військовослужбовець показав квиток, який йому продали за повну ціну.
І вони мене відправляли в касу на автостанцію. Каже, йдіть, беріть квиточка на автобус сюди, до нас, через касу. Розумієте? Тобто вони офіційно працюють, навіть якщо він називається нерегулярне перевезення, він офіційно працює згідно ліцензії України Міністерства транспорту та зв'язку. Значить, він платить податки. Значить, він виписав мені квиток офіційно, з печатками зі всіма. Значить, він має підпадати під вимоги закону України про транспорт. Він закон нехтував. Значить, на нього має завестися адміністративне порушення, наказання штрафу. Потім, згідно, якщо буде, я буду подавати до суду, позбавлення ліцензії на перевезення і відшкодування збитків.
Ми зателефонували за номером перевізника. Там повідомили, мовляв, вимоги закону щодо пільг для військових, так би мовити, не для них писані, і рівненський перевізник не зобов'язаний робити тим, хто на фронті в окопах, якусь знижку.
Ми не є регулярні перевезення, ми є нерегулярні перевезення під замовлення, да? І в нас нема системи відшкодування пільгових проїздів. Йому потрібно було б звернутися на автовокзал, а так як він замовив квиточок на Блаблакарі, де нема пільгових проїздів, де є просто ціна проїзду.
Автобус їхав із автовокзала з Києва, так як каже військовий.
Да.
І ви дали квиточок, і на квиточку теж пише Міністерство інфраструктури. Скажіть, ви офіційно зареєстровані як перевізник?
Ну да, у нас є ліцензія на перевезення.
А згідно закону, хто зобов'язаний перевозити пільгові категорії?
Ми ж не можемо знати, хто там має право. Ми не зобов'язані, нам держава не відшкодовує.
Перевізник не заперечує, що має договір з автостанцією, але то в нього, мовляв, такі приватні рейси.
Є договір на відстій, на загрузку на автостанції, да і все.
А у вас визначені певні години, там, коли ви їдете?
Да, у нас там є два рейси, ми в 6:30 і в час виїжджаємо. Можна сказати, що це практично, що це в нас частний ізвоз, розумієте, частний. У нас є свої клієнти, які з нами катаються. Все.
До слова, військовий зауважив.
По дорозі підбирали всіх там і на Берестейській, там станція метро Житомирська, потім Новоград, в Звягель ми заїхали ще.
Військовослужбовець каже, що в Рівному біля стели загиблих героїв у нього з перевізником була розмова.
Я говорю, чоловіче, говорю, а нічого страшного, що, говорю, два військових їде в бусі, а ти починаєш лупити максимальну ціну. Я говорю, тебе не хвилює це все? По-друге, водій твій задрімав за кермом. Він чуть не в'їхав в фуру, яка йшла попереду. Постійно водій в телефоні, що ти вклав в буса, і тобі все одно кого вести, аби тільки заробити гроші. Кажу, то розвернися, будь ласка, на 180, подивися на стелу і плакати, які стоять, і кожній матері скажи, що тобі все одно, що в країні війна, і ти заробляєш гроші.
Перевізник зауважив, що спілкувався з іншими пасажирами, і ті сказали, що водій їхав нормально. До того ж, підприємець, мовляв, багато допомагає Збройним силам. А як же гласить закон? В Укртрансбезпеці пояснюють, якщо перевезення нерегулярні, то пільги для військового не діють. Та й самого військового не повинні везти. Втім, буває, що перевізники можуть цим мухлювати.
Що таке нерегулярні пасажирські перевезення? Це святкові, ритуальні, весільні, екскурсійні автобуси, тобто де є один якийсь замовник. Ну, умовно, я буду замовником, ви перевізником.
Я вас прошу завести там якийсь на Олеський замок групу там туристів чи дітей. І одночасно з моєю групою не повинен їхати військовий, бо замовляється автобус під якусь конкретну подію. Але оці нерегулярні рейси, вони інколи маскують їх перевізники під реально регулярні, а на документах нерегулярні.
До нерегулярних перевезень є низка вимог.
Нерегулярні перевезення – це не більше двох разів в тиждень по одному там тому самому маршруту одним тим самим автобусом.
То що ж насправді відбулось у конкретній історії із рівненським перевізником, поки достеменно невідомо. Військовий налаштований іти до суду. Ми ж сподіваємось, що після цього розголосу відповідні служби звернуть увагу на діяльність подібних перевізників по всій Україні і нададуть свою оцінку. Олена Лищук, телеканал Аверс.
Пограбував чоловіка на інвалідному візку та втрапив за ґрати. У Луцьку судили ковельчанина за зухвалий грабіж. У квітні минулого року чоловік підійшов до потерпілого та, попросивши цигарку, викрав гаманець, який у той момент випав із кишені останнього. Усвідомлюючи, що чоловік на інвалідному візку не зможе чинити активний опір, проігнорувавши його крики та прохання повернути вкрадене, вийняв вміст гаманця і викинув його у смітник. За таке зухвальство чоловіка засудили до 7 років. Зараз же у апеляції обвинувачений просить, аби покарання зменшили.
Призначити покарання, врахувавши статтю, застосувавши статтю 69 Кримінального кодексу України, призначити покарання менше, ніж передбачено санкцією, по якій обвинувачується Філіпчук. Ну і відповідно просимо на підставі статті 75 звільнити від відбування покарання.
Попри щире каяття та визнання винуватості, слід брати до уваги і кримінальне минуле обвинуваченого, зазначає прокурор, бо ж раніше чоловік уже притягувався до відповідальності неодноразово.
Прошу звернути увагу на те, що Філіпчук неодноразово раніше судимий з 96-го року, це близько 10 разів він був засуджений, відбував реальні покарання, засуджувався за вчинення умисних, корисливих, в тому числі тяжких злочинів. Я вважаю, що підстав для застосування положень статті 69-75 Кримінального кодексу України немає, оскільки даний злочин обтяжений тим, що вчинений відносно особи з інвалідністю, а також вчинений в стані алкогольного сп'яніння. Підстав, для яких свідчили про те, що він може виправитись без ізоляції від суспільства, немає.
Зрештою, попри усе викладене стороною захисту та щирим каяттям обвинуваченого, суд залишив вирок першої інстанції незмінним. Тож покарання терміном у 7 років таки доведеться відбувати.
На посту Яготин волинські митники зупинили протиправний експорт соснових пиломатеріалів. Більше 30 кубометрів обрізаних брусів вартістю майже 7 тисяч євро доставляли з Рівненщини до Латвії. Експерти встановили, що описана у сертифікаті деревина не могла стати сировиною для частини брусів. А ще виявилось, що різниця між завантаженими у причеп транспортного засобу і підтвердженими сертифікатом пиломатеріалами склала більше 18 кубометрів. Їхня вартість оцінюється майже у 200 тисяч гривень. Наразі багаж тимчасово вилучений.
Серед ночі викачали із дизель-поїзда пальне. На такій махінації викрили двох працівників Укрзалізниці. Сталося це на Волині. Один із чоловіків виявився машиністом дизель-поїзда, інший – його помічником. Правоохоронці кажуть, ті заступили на маршрут Мацеїв-Ковель, прибули на станцію у селищі Луків Ковельського району і вже там втрутились у роботу паливної системи поїзда. А саме перекачали в каністри 120 літрів дизельного пального. Слідчі з'ясували, що машиніст із помічником заздалегідь підготували перехідник із відкритим клапаном і приєднали до паливної системи шланг. За привласнене пальне нарахували майже 4,5 тисячі гривень збитків. Обоє фігурантів визнали вину. До слова, вони мешканці Рівненщини, от тільки до суду не з'явилися. Тепер до них вкотре навідається поліція.
Враховуючи, що обвинувачені належним чином повідомлені про дату судового засідання, поважних причин неявки до суду не надали. У зв'язку з наведеним прошу застосувати привід.
Волинський апеляційний суд ухвалив клопотання прокурора задовольнити, застосувати примусовий привід обвинуваченого уроженця села Чудель Сарненського району Рівненської області та уроженця міста Сарни.
Одному із фігурантів лише 25 років, іншому – 31. Суд у Ковелі присудив їм по одному рокові випробувального терміну. Остаточного вироку ще нема.
Не встиг погасити попередню судимість, як вже отримав нову. На лаві підсудних опинився волинянин. Чоловік, за даними слідства, відмовився отримувати повістку, а за декілька днів встиг ще й обнести чуже помешкання.
17 грудня 2024 року в період з 5 години до 5 години 35 хвилин, керуючись корисливим мотивом та з метою таємного викрадення чужого майна, шляхом підбору ключа проник всередину квартири, звідки викрав телевізор, мікрохвильову піч, електричний радіатор, тюнер, Wi-Fi роутер, чим завдав потерпілому майнову шкоду на загальну суму 9280 гривень.
У суді першої інстанції обвинувачений інкриміноване не заперечував, провину визнав та просив суворо не карати. До того ж додав, що усе викрадене повернув. Суд, взявши вищесказане до уваги, таки засудив чоловіка до 5,5 років ув'язнення. Та, схоже, так довго відбувати термін волинянин не хоче, тож подався до апеляції.
Вважаємо все ж таки, що суд, фактично встановивши і під час судового розгляду наявність Наявність трьох пом'якшуючих обставин, як було оголошено, фактично у своєму вироку врахував тільки одну обставину, таку як щире каяття, яка була прописана у обвинувальному акті і визнавалася, зокрема, стороною обвинувачення. Вважаю все ж таки за можливе в даному випадку змінити покарання, змінити вирок. В частині призначеного покарання дійсно призначити за статтею 336 3 роки позбавлення волі, за частиною 4 статті 185 з застосуванням статті 69 4 роки позбавлення і звільнити, застосувати статтю 75, звільнивши від відбуття покарання з випробуванням на строк 3 роки.
Власне, як повідомив захисник обвинуваченого, на його думку, не усі пом'якшуючі обставини були взяті до уваги суду. Натомість сторона обвинувачення зауважує, що покарання є цілком справедливим, зважаючи на минуле обвинуваченого.
Прошу врахувати те, що неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, вчинив злочин, маючи незняту непогашену судимість, неодноразово відбував покарання, реальне покарання в місцях позбавлення волі, що свідчить про небажання останнього стати на шлях виправлення та перевиховання, а також про його підвищену суспільну небезпечність. Тому, зважаючи на викладене, вважаю, що те покарання, яке призначено судом першої інстанції, є необхідне та достатнє для виправлення обвинуваченого та попередження вчинення ним нових злочинів.
До слова щодо минулого. Раніше чоловік був засуджений за розбій, хуліганство, наркотики та крадіжку. Крайній злочин вчинив у 2015-му, та лише у 2022-му звільнився з місць позбавлення волі. Сам же обвинувачений у судовому засіданні бідкається на стан здоров'я. Зокрема, просить, аби окрім зміни покарання, Феміда вплинула та призначила медичне обстеження.
Я прошу суд задовільнити скаргу захисника і також якось допомогти мені з обстеженням, тому що в мене доволі ну, сильне погіршення, ну, здоров'я. І тут звертався я до врачів, а мені сказали, що треба вже мати діагноз, щоб вивезти на обласну лікарню або в Львов туди в СІЗО в лікарню. А діагноз це вже коли мене скрутить і прийдеться ставити трубку в живіт, ну, типу, на операцію, це, читай, ну, вже по мені прийдеться, ну, не досидіти цей срок.
Таки після роздумів у нарадчій кімнаті колегія оголошує вирок. Покарання, призначене судом першої інстанції, залишити в силі, а рішення – без змін. Проте, дослухавшись до прохань обвинуваченого, суд надішле листа до слідчого ізолятору, аби чоловіку надали необхідну допомогу. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Свідоцтво про народження, шлюб чи смерть – документ, який українці часто ламінують, щоб зберегти краще. Але чи дійсно це захищає і, головне, чи не шкодить? Найбільша проблема, що після ламінування можуть зникати важливі елементи – печатки, водяні знаки або ж голограми. Через це документ можуть не прийняти в деяких установах – банках, судах чи у нотаріусів. Проте, якщо ви вже заламінували своє свідоцтво, не панікуйте, це не кінець світу.
За цей тиждень, що минув, понад 400 звернень надійшло щодо видачі повторних свідоцтв. Пішов ажіотаж, якісь туроператори, які возили дітей на відпочинок за межі України, повідомили про те, що з ламінованими свідоцтвами не випускають. Насправді це не так, адже заламіноване свідоцтво не є підставою для відмови у перетині кордону. Однак буває іноді, що ламінування – це є та сама обгортка. І відповідно до постанови стаття 12, що документи на кордоні пред'являються без обгортки. В той же час ми приймаємо документи на видачу повторних свідоцтв про народження там, чи будь-який акт цивільного стану. Вартує дана послуга 51 копійку, видається вона в термін від 3 до 5 днів.
У ЦНАПі Луцької міської ради можна швидко і зручно отримати дублікат будь-якого свідоцтва про народження, шлюб чи смерть.
Весь TikTok почав гудіти, що не пропускають на кордоні з Румунією. Польща ще пропускає, Румунія не пропускає. А так як ми з дитиною їдемо за кордон, в перших числах мені масово і свідоцтво про народження, і свідоцтво про шлюб розламінувати 200 гривень, то краще вже подати на подачу нового, зробити, аби швиденько і швиденько. Там, в принципі, сказали 3 дня і 4. Тому звернулися в ЦНАП. В черзі буквально півхвилини. Тут все швиденько завжди.
Перше ми в роддомі ламінували, а друге нам щось кума, і начебто теж в роддомі заламінувала. Ну, ні, я ще маю третє свідоцтво, але воно вже не ламіноване.
Чи будете ще ламінувати?
Вже ми більш опікатись так не будемо.
Якщо документ уже в ламінаті, теж не біда, можна розламінувати. Проте наступного разу краще використати захисну обкладинку або ж файл. Так і вигляд збереже, і всі елементи безпеки залишаться видимими. Працівники ЦНАПу радять, якщо не хочете стояти у черзі, зробіть онлайн-запис.
Враховуючи зараз такий ажіотаж за даною послугою, ми б рекомендували всім нашим замовникам, які хочуть отримати той чи інший документ повторний, записуватись через нашу електронну чергу, онлайн-запис на зручний для них день і час.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.